Усім привітик! І у мене є для вас новинка, вона називається «Мафія». Думаю, ви вже чули за цю гру. Багато блогерів робили таку гру. Суть в тому, що нам персонажі, пакетики наклейки, і нам будуть попадатися картки. Мирний буде він або мафія. Мафії дві, а мирних буде шість. Ось такий в нас є смурфик, пиріжок, котик, до речі. Ось він. Так, далі ватруха, також моя іграшка, Васько. Це моя іграшка, яку я зробила сама. Мишка. О, іграшка також. Ну, все це іграшки. Це ось таке кошенятко і мама. Зараз я покажу вам. Це ось ця кішечка і оце її кошенятко. Просто в такому стилі. Так. А, ще Буся. Мене просили вибирати по цих трьох коментарях, тож ми будемо вибирати рожеві, жовті і сірі пакетики. З п'ятдесяти пакетиків я вже вибрала рожевий, жовтий і сірий. Оці всі відкладаємо. Також ми завершуємо колекцію Squishmallows з, з нашої цієї новинки. Давайте візьмемо жовтий. Тут у нас є ось рожевенький. Найсіріший тут є ось така мишка. Ось вона. Ми зі мною будемо розпаковувати. Так, Романія. Ось цей, тому що тут є жовтий і рожевий. Якщо ви хочете, щоб я розпакувала котів оцих, пишіть у коментарях. Хочу розпакувати котів, румунських котів. Пушин. У нас тут є сірий, а тут є жовтий. Так, тут у нас є рожевий і сірий, а з пушинчика вибираємо ось такий найсіріший. Розпаковуємо. У нас немає вічної колекції, бо відео виходять дуже довгі, тож я вирішила цього, сьогодні не робити вічну колекцію. А в нас ми закінчуємо колекцію Squishmallows. Так, і нам випадає номер один ось така кішечка. Це моя улюблена персонажка взагалі з цієї колекції. Думаю, у вас теж. До речі, ці дві сторіночки в мене відірвалися, тому я приклеїла скотчем. Ось така у нас колекція, буває колекція новорічна. Ми переходимо до новорічної їжі. У нас такий рожевий пакетик, ну, трішечки тут. І в нас тут є ось така засічка. Нам випадає шоколадка Мілка у вигляді ось таких ялиночок. Її ми приклеїмо на прозору сторіночку, тому що в неї немає номеру. Так. Ось так у нас виходить. І далі ми будемо розпаковувати колекцію Ваську. Так, ось такий він.
І нам випадає його улюблена кофтинка, його улюблений одяг. І це ось такий гусачок. Номер чотири. Це він дуже любить носити, ну коли холодно. Бо коли літо, то він же ж не буде носити звичайну ж кофту, а буде футболку носити, правильно?
Так.
І в нас далі йде наші пакетики і пушинчик. Думаю, вересень випаде. Жовтий і сірий пакетики. Ну, це не дуже жовтий, ну тут є жовтий. Дякую усім, хто мені пишуть, які пакетики вибирати. Мені дуже приємно. А нам ніяк не випаде пушин. О, ура! Ура, ура! Все. Так, інтрига наростає. І нам випали пушин. Це ті, цей пушин, якщо ви народилися у вересні. Ви дочекалися свого пушинчика. І я дочекалася свого пушинчика. А я народилася у квітні, щоб ви знали. Так, і номер сім. Ви такий пушинчик, якщо ви народилися в листопаді. Це пушинчик для двох моїх підписників. Я точно знаю. Так, ось такий пушинчик. І переходимо до наступного каталогу. І зразу до пушинчика. Так, ми розпакуємо його за кадром, бо його дуже важко розпакувати. Так, це ось такий пушинчик. Я його трошки над... надірвала за кадром. І нам випадає тут такий пушин. Так, ми його з мишкою за кадром відклеїли. Давайте сюди. Я забула, що не можна спочатку пушина. Бо нам же ж випаде його подушечка, на якій він спить. Тому спочатку ми маємо приклеїти подушечку, а потім із самого пушинчика його кофтинку у вигляді ось такої пле... в'язаної, точніше, не плетеної, в'язаної кофтинки. Так. Після цього ми відкриємо колекцію «Румунський котик».
Ось такий у нас пушинчик вийшов. Далі ми відкриваємо колекцію «Румунський котик». Так. О! Сніг іде! Сніг іде! Сніг іде, ви не уявляєте, у нас сніг іде. Зараз, коли я знімаю, екстрено йде сніг. Так, на тобі. Так, і нам випадає ось такий котик. Це кошеня ось цієї кішечки під одіялом у вигляді прапора Румунії. Ну, тобто, він в таких кольорах і в такому порядку, ну, приблизно. Так, він номер сім. Мені він дуже сподобався. Взагалі, ця колекція одна з моїх улюблених у каталозі. Вранці було сонце, а тепер іде сніг. Так, відкриваємо на колекції п'ятдесят пакетиків. Сірий, рожевий і жовтий. Так, давайте почнемо з рожевенького. Тут нам, як завжди, все погано відкривається. Нам випав сюрприз, який не заскочений. Тобто з ним треба бути дуже обережним. Це ось така кофтинка з пушином. Щось багато у моєму відео почались пушинчики. І ми його відклеїмо і приклеїмо. Нехай буде тут. Далі. Давайте ручку, але, мабуть, всі чекають, доки я відкрию пакетик з пересипашкою. Так. Я не знаю, чи він там заскочений, тому треба якось... Так, він, до речі, не заскочений, тому добре, що я не порвала цей пакетик, інакше б наш сюрприз уже порвався. І нам випадає ось така ручка у вигляді кактуса. Ми її приклеїмо до ручок наших. І, до речі, я хотіла у вас запитати наступної розпаковки. Ну, хотіла сказати, що наступної розпаковки також не буде вічної колекції, бо відео виходять довгі. Але буде дві новинки. Знову не обійшлося без цього. Я, як завжди, <laughs> знов забула розпакувати пакетик, який обіцяла вам розпакувати. Ну, що ж це таке?
Як це так може бути? Тому зараз ми розпакуємо. Я, якщо чесно, просто згадала. Я навіть не знаю, як ми будемо розпаковувати ці пакетики-пересипашки. Але ззаду є скотч. Ми його акуратно знімемо, щоб нічого не висипалося. Так, а тепер що? Тепер ми дістанемо... Ой-ой, хвилинка. Так, я принесла ножнички маленькі. І тут нам випадає ось така персидська кішка, хоча я не знаю її назву. Чи чеширська, чи... А, сіамська, сіамська, по-моєму, кішка ось така. Гарненька. І ми її переклеїмо. <laughs> Давайте в таку аж сильну честь, що я її забула відкрити цей пакетик, то я її приклею, мабуть, так, на ось такий білий фон по центру. Ну, це ще я не знаю, але, мабуть, будуть дві новинки. Так, давайте відкриємо минулу новинку. Це в нас ось тут курчатко таке. Ми його відклеїмо. Ай! Ми його відклеюємо. Як ви думаєте, нам випаде жива пасхальна капібара? Чи нам випаде тільки м, який, якась річ з нею? Можливо, ручка? Чи ще там щось? Перевіримо вашу інтуїцію. І нам випала справжня капібара з такими курчатками і котиком, тому вона пасхальна. Ми її маємо приклеїти на курчатко. Так, давайте. Ось так. І далі наша новинка. У ній аж дуже багато сторінок. Зараз я вам покажу конкретно. Ось така котяча школа, але ми сюди не будемо приклеювати їх. Тобто ми приклеїмо лише двох. І далі ось такий ще перед пушином. Ось така сторіночка. І ось така. У нас мишка взагалі-то має бути під номером три, але я потім, коли вже створила ту сторіночку, ой, То я захотіла її приклеїти на наш балкончик. Сюди, що вона. Це така котяча школа, там, де навчаються мої іграшки, і вона буде визирати з віконечка. Так, це саме я, тому я себе відклею. Так, тут поки такі у нас наклейки. Як ви думаєте, можливо, саме ця кішечка і є мафія? А можливо, вона просто звичайна, мирний. Ми... Так, ви зрозуміли. Так. Відповідальний момент. Ви бачите, вже зелене, тому це не може бути мафія. Це мирний. Так, ми ці картки будемо приклеювати на хмаринку. Так. Ця кішечка в нас мирна. Закриваємо наш каталог для паперових сюрпризів. Ай. Якщо ви чекаєте наступного відео, натисніть вподобайку і підписуйтесь на Марійкин канал. Також ще хотіла вам сказати, що я... Е, що наш, з нашим цуциком все добре, він вже спить і їсть, і навіть дає лапку. А наша розпаковка завершилася. І мій друг Буська, і мій друг Пиріжок передають вам привітики усім, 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 усім. Тому бувайте, ми були раді з вами побачитись.